Ну і після акції протесту польських фермерів міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус заявив, що українська сторона запропонувала на певний час повністю зупинити ввезення зерна до Польщі, але не транзит через її територію. А у Румунії сьогодні близько двохсот фермерів провели акцію біля будівлі місцевої штаб-квартири Європейської комісії. А по всій країні тисячі фермерів використовували трактори, вантажівки та іншу свою техніку для блокування доріг та кордонів. Вони також протестували проти імпорту українського зерна. І до українських справ. Детінізація тютюнового ринку може принести бюджету України додаткових п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів гривень. Такі перспективи озвучив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Данило Гетманцев. Нардеп каже, що додаткові кошти може принести і боротьба з незаконним ринком алкоголю, але тут потенціал менший, оскільки загальний акциз, який збирають з цієї продукції, в десятеро менший за тютюновий. І от з останньої інформації є таке собі проект рішення Кабінету міністрів про збільшення акцизу на алкоголь і тютюн, чого не відбувалося з дві тисячі чотирнадцятого року. Пропонується для алкогольних напоїв акциз, аби складав тридцять п'ять копійок, тобто вартість марки збільшили на шістнадцять копійок, а для тютюнових виробів і вміст з вмістом тютюну, а також для електричного нагрівання та використання рідин для куріння близько шістнадцяти копійок або на сім копійок більше діючої норми. От про всі ці речі і не лише про це ми будемо говорити з Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати і членом Української ради бізнесу, якого ми радо вітаємо у нашій студії.
Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ми з вами почнемо не з тютюну, а з алкоголю. Очевидно, торгово-промислова палата стежила...
Я почав без зерна українського.
Ну, з зерном ми поговоримо, поговорили, але давайте з алкоголю, бо...
Алкоголь же роблять із зерна.
Та, про bad boy поговоримо, про це, цю ситуацію, яка склалася учора на ринку Львівської області. Наші глядачі знають, є супермаркет алкогольний, який розмістив на своїй вітрині великими буквами рекламну кампанію, вона називається «Все для причастя». Ситуація у тому, що згодом ми вже довідалися, що так була прокомунікована їхня стратегія, вони закупили французький кагор і в результаті хотіли його прорекламувати. Це сприйняли хтось добре, хтось недобре. Ви особисто, як віце-президент торгово-промислової палати, як відреагували на такий маркетинговий хід?
У мене у вас зустрічне питання. Як ви реагуєте на те, що перед церковною службою, яка йде по телебаченню, транслюється от кожну неділю, так? І там по черзі йде на Суспільному, йде православна, йде католицька, греко-католицька, але вона переривається рекламою.
Алкогольною у нас заборонена.
Ні, ні, ну рекламою, так? А, давайте так. А, ми живемо в комерціалізованому світі. І, а, звичайно, а, церква комерційна структура чи не комерційна?
Ні.
Як ні? Але ж ви, коли приходите, ви платите за треба?
Ви ж свічку е, купуєте?
А я поза межами церкви свічки.
А ви, а, ви, ну тоді так. Тому, то, да, тому, знаєте, це дуже така тонка е, матерія.
Підтримує малий бізнес.
З одної сторони, є дві самоврядні організації, які існують з часів людства. Це треті тисяч років церква існує як самоврядна організація на повному госпрозрахунку. Так? Тобто ми, прихожани, які туди ходять, лишають свої гроші, завдяки цьому вона йде. Колись я неформально спілкувався з одним батюшком, він сказав, ну ти розумієш, є настоятель церкви, у нього теж є план по доходам, він повинен дати. А, Не, не грошима принести, не в конверті, а в нього є план потребам, які він повинен для забезпечення, для функціонування церкви. Бо церква – це живий організм, де священники отримують зарплату. До речі, щоб ви знали, недавно, по-моєму, три роки назад внесли у кодекс, у перелік професій, які є в Україні, в тому числі і капелан, священник. Тобто ці люди, які там працюють, вони потім мають право йти на пенсію і отримувати пенсію. Тому, з одної сторони, вона теж бере гроші, з іншої сторони, я розумію, що тут така тонка матерія, коли алкоголь не зробили, так? Хоча це, з моєї точки зору, таке регіональне явище. Якби в Києві написали все для причастя, народ би не зрозумів. Більшість киян би не зрозуміла, про що йде розмова. Бо релігійний рівень у Києві набагато нижчий, ніж у Львові. А, і, мабуть, що з моєї точки, ну, треба було б вибрати щось таке цікавіше і креативніше. Занадто грубо, занадто прямолінійно. А, ну, це пов'язано останнім часом дуже активно обговорюється, коли використовуються назви «Слава З С У» ковбасі, так? Або яйця чорнобаївські, або ще щось. І от теж питаю, це треба засуджувати, це треба забороняти? З, як, з моєї точки зору, треба дивитися не забороняти чи дозволяти, а трошки давайте подивимося в характер явища. До чотирнадцятого року бути патріотом було не модно, не комільфо. Якщо одягали вишиванки, то їх називали професійні патріоти, які рвали на собі вишиванку, кричали, що вони люблять Україну, а більшість населення відносила до цього, ну, м'яко кажучи, так, прохолодно, а то й скептично. Після чотирнадцятого року змінилася ситуація, і люди почали більш щиро це одягати, якщо вишиванку, якщо пам'ятаєте свято вишиванки, то люди більш свідомо це, це вже була до певної міри громадська позиція. А про що зараз говорять, коли почали активно використовувати патріотичні назви у бізнесі? От бізнес мікро, малий, він дуже чутливий і дуже відноситься уважно до кон'юнктури. Він що побачив? Він побачив, що в Україні піднялася хвиля патріотизму.
Угу. Тобто ви, ви натякаєте на те, що зараз люди набагато з більшою реакцією реагують, перепрошую за, за тавтологію, на використання е, ну, таких дражливих тем, як віра, як, як, як Зе Ес У і так далі.
Абсолютно, абсолютно.
Ви знаєте...
Дивіться, такий приклад. Я е, От гар, гарний був такий приклад, навели а, в Буковинському селі. Ми розуміємо, Буковина – це не Галичина, це не це, це там зовсім інше відношення до православної церкви Московського патріархату, там сильніші позиції. І от показували, що три, два рази приносили героїв, які загинули, і московські батюшки не пускали церкву, відмовлялися відспівати. А третій раз люди зайшли і вигнали батюшок.
Угу.
Це вже, знаєте, називається революційна ситуація, коли люди а, перейшли певну грань, коли ну як же було зайти в церкву і вигнати батюшку? Ну так же не можна.
Це називається градус напруги в суспільстві
Угу.
Так.
зростає постійно, і от він перебуває на такому рівні.
Тобто напруга ця зростає, і вона чим вилилась? Вилилась тим, і що характерно, така була гарна картинка, коли люди стоять під церквою, а батюшка з матушкою вдвох одинокі йдуть. Вони нікому не треба, і їм нікуди йти.
Пане Михайле, чому ми з вами торкнулися цієї теми? Не тільки тому, що бізнес – це не лише про гроші, це також про цінності і про виховання. І ми зараз матимемо коментар священника ще до цієї теми, бо він заторкнув ще одну тему – це тему регулювання бізнесу. Бо ця ситуація також показала, коли місцева влада виносить приписи щодо того, що має робити бізнес із цією рекламою. Правильно це чи неправильно, ми, власне, обговоримо з вами після коментаря. Давайте глянемо, маємо коментар отця Юстина Бойка. Він вчора після цієї ситуації зателефонував до крамниці, попросив пояснити. Власне, ми від нього і довідалися, чому був саме такий надпис, і е, поспілкувався із представниками магазину. Маємо його думку, давайте глянемо.
Коли мова йде про, знаєте, про християнські цінності, про Львів, то треба сказати, що такого роду реклама, вона не тільки вдаряє в такі християнські цінності, але для того, щоб її не робити, треба просто бути людиною з такими добрими відчуттями і почуттями, яка знає межі допустимого, тобто мати треба добре здорове сумління. Але, користаючись з нагоди, хотів би звернути увагу ось яким групам осіб. Перше, це є е, владі міста Львова, бо вона, звичайно, не може проконтролювати всього. Це є просто немислимо, Львів стає містом-мільйонником. І я також розмовляв з міською владою, і вони відразу відреагували на цю річ. Реклама буде знята найближчим часом. Це мені також сказав представник супермаркету. <clears throat> Але виглядає, що потрібно прийняти на рівні міської ради якісь більш чіткіші, скажімо, такі принципи щодо встановлення публічної реклами. Бо реклама – це є один зі способів інформування суспільства. І та реклама, та як вода, вона може бути чистою, може бути брудною. Чистою водою людина змиється і буде почуватися чистою, а брудною водою вона себе загрязнить.
Відповідно, публічна реклама формує мораль суспільну, а суспільна мораль є надзвичайно важливою, оскільки вона, вона виховує суспільство, в якому ми живемо. Суспільна мораль – це є принципи моральні, які дотримуються усіма, незалежно від віросповідання, незалежно від християнської конфесії тощо. І така суспільна мораль повинна бути, бо тому що не може бути таке, що кожне я встановлює собі, скажімо, межі моралі. Такі речі, як повага, любов, милосердя, прощення і, і, і єдність, очевидно, національна, повинні стати в основі суспільної моралі. Зрештою, суспільна мораль – це є тема, над якою нам всім потрібно подумати.
Про суспільну мораль тема довга, і ми зараз її торкатися не будемо. Вже вчора багато було обговорено і в соцмережах, зокрема, але більше питання до вас, як до фахівця у сфері бізнесу. Те, що згадав отець Юстин Бойко, про звернення до місцевої влади. Бізнес зараз у непростих умовах, ми це всі знаємо, і вони також хочуть якось виживати і до себе привертати увагу, відповідно збільшувати прибутки, і в тому числі збільшувати бюджет України. А з іншого боку є місцева влада. Як вона має поводитися у таких ситуаціях і чи має вона право тиснути на бізнес, або вказувати бізнесу, або радити бізнесу? Як ви бачите цю ситуацію?
Батюшка гарно сказав з приводу того, що кожна людина повинна бути моральною, так, приймаючи рішення. А з моєї точки зору, тут є два шляхи. Ми говоримо про те, що ми довіряємо бізнесу, що бізнес самоорганізовується, що бізнес відповідальний, що від бізнес сам бере на себе відповідальність і повинен бути виховувати. Це непростий процес, бо завжди є спокуса заробити гроші, як оце все для причастя. Так? Можна було креативно написати про те, що тільки у нас а, ідуть а, партія з Франції, тільки у нас справжня, і тільки у нас ви отримаєте. Там вже можна було придумати, а можна піти по такому шляху. Тому або ми говоримо про те, що людина, а хто такий бізнес? Бізнес – це живі люди, такі як ми з вами. Або вона себе бере на себе відповідальність і робить своє внутрішнє гальмо і каже, стоп, оцього робити не можна. Це буде непростий процес. Або ми кажемо, ні, он є влада, от влада як вирішила, а влада вона від Бога, як буде, так і буде. Ну, тоді виникає інше питання. Ми будуємо громадське суспільство, чи ми будуємо, грубо кажучи, ну, що таке, коли влада все вирішує? Це прямий шлях до тиранії. Так? Mm-hmm. Це до російського варіанту. Вот приедет барин, он нас и рассудит.
Так ми давайте тоді виберемо шлях, по якому йти. Якщо ми йдемо до демократичної держави, де високе громадське суспільство самоорганізоване і з можливістю самому сказати «ні, я цього робити не буду», то тоді це довший шлях, це складніший шлях. Це так, як батюшка робив, треба телефонувати власнику цієї магазину і казати: слухай, ну ти перегнув, так робити не треба. І наступного разу, мабуть, теж цього робити не треба. Мабуть, треба збирати продавців алкоголю і казати, що хлопці, ми розуміємо, що йде Пасха, це золотий час для продавців м'яса, це золотий час для продавців яєць, це золотий час потім піде з квітами синтетичними, якими бореться вся Україна. І Єпіфаній уже блаженніше виступав, не треба, не носіть на кладовище, так? Але люди цілий рік готуються до того, бо потім вони будуть півроку за рахунок цього жити. Так ми тоді збираємо людей і кажемо, оцього робити не треба.
Угу.
Але люди самі повинні прийняти рішення. Тоді у нас буде громадянське суспільство. Якщо ми це передаємо владі, окей, це теж шлях. Але ми тоді повинні розуміти, що чим менше ми можемо вирішувати самі, тим більше буде вирішувати держава. Потім ми з вами будемо тут збиратися в студії і казати, щось ми робимо не так і щось ми йдемо не туди.
Дивуватися тому, та як...
Зрештою, ми будемо пильнувати, пильнувати за цією ситуацією, бо коментаря від магазину так і не було, і ми не знаємо, до, ми, ми до кінця.
А що їм коментувати? Їм треба визнати, що ми, ми зробили дурницю, та? Ну, я б, наприклад, зробив, да.
Так от будемо, будемо, будемо за цим пильнувати, як буде якась нова інформація, то обов'язково глядачам про це розповімо.
Та, і треба було би переходити, мабуть, до серйозніших тем, з яких ми починали. Так, алкоголь – це все добре, але проблема з зерном українським – це набагато серйозніше. І та ситуація, яка складається в країнах, які допомагали нам на початку з вивезенням зерна з України, розуміють, що страждає і їхній агросектор. В першу чергу це розуміють самі аграрії. Так, йдеться там швидше не про факт українськості цього зерна, так, а про те, що їхні ринки через це падають. І виходить неконкурентна ситуація, про що говорили і сьогодні румуни на своїй акції. Як з цією ситуацією бути? Що чекати далі?
Що чекати далі, це вже так воно вийшло, як кажуть, у публічний простір. Розмови і інформація про це у нас вже була декілька місяців. Є зерно, а є ще інша тема – це перевезення, це дозволи на перевезення. А справа в тому, що політика – це концентрована економіка. І коли нам західні наші союзники допомагають грошима, то це, як любила говорити Маргарет Тетчер, державних грошей не існує. Це гроші платників податку. Це оті фермери, які заплатили податки, нам потім поляки, румуни, англійці, німці допомагають. Це не російський варіант, де продали нафту, отримали нафтову ренту і з неї потім роздають усім. А це ті гроші, які заплатили платники. Тому, з одної сторони, в складний для нас період вони для нас відкрили, вони зробили пільгове середовище. Але рано чи пізно, а це повинно було виникнути, і зараз воно виникло. А мене ваш колега з одного телеканалу каже, ну що там, от Польщу завезли три мільйона тонн українського зерна.
Як ви розумієте, це десять відсотків зерна, яке виростили в Польщі. Це є конкретний фермер, який не може продати зерно, яке було. Що він робить? Він, звичайно, йде до влади і каже, а власне кажучи, я підтримую українців, але у мене теж бізнес, я у збитках, я банкрот. Що робити? Тому одна із мета, одна із цілей перемов, які проводить наш президент, це якраз був той механізм, при якому продовжується транзит, але транзит повинен бути такий закритий, прослідковується, тому що є, знаєте, бізнес завжди є спокуса. Там, де є гроші, там є спокуса. І далеко не всі люди можуть ці спокуси втриматися. І знаходиться український, в тому числі є і чорний експорт зерна, і це теж, про те ж Данило Гетьманцев і Ярослав Железняк не один раз розповідали, що на превеликий жаль, і оця знаменита схема, скандально знаменита схема по а, гра, гральному бізнесу, там якраз через чорний експорт зерна це йшло. Є бажання і певних польських бізнесу заробити, і коли домовляються з українцями, ви завезіть, замість того, щоб експортувати і вести на порти Балтійські, у Гданськ і туди далі, ми тут у Польщі його розмістимо. В принципі, це нормальна ситуація, коли буде заборонено експорт зерна в Польщу. Коли відкривався зерновий коридор, розмова йшла про інші країни. І, на щастя, із тридцяти п'яти мільйонів двадцять п'ять мільйонів це якраз пішли Азія, Африка, Близький Середній Схід, ті країни, які дійсно потерпають, ті, які по лінії ООН ідуть, но йшли в тому числі і в інші країни. Тому, якщо ми хочемо отримати і далі підтримку, а любий уряд в демократіях, він завжди орієнтується на виборці, а виборці – це в тому числі оті фермери, які протестують, то треба з ними йти на компроміси, треба йти з ними на досягнення, тому що по-іншому ми просто втратимо західну підтримку.
Угу.
Тобто вихід з тої ситуації таки користуватися транзитними можливостями, аби перевозити самим це зерно і далі експортувати його в ті країни, де воно мало би й.
Так. Так, тому що, дивіться, вони, вони відкрили, вони втратили. А раніше е, відсотків сімдесят перевозок міжнародних між Є С і Україною це були польські, румунські фірми. А у минулому році, рік назад, такий час зняли за перевезення, відкрили. Але ж це були люди, були бізнеса, були кредити, ці всі кредити купували машини, під ці кредити були програми. І людина в один момент все це втрачає. Її реакція цілком прогнозована. Тому у цій ситуації, звичайно, те, що наші урядовці ведуть переговори і треба домовлятися, це нормально, це логічно. Ми зацікавлені у західній допомозі. Бюджет України на шістдесят відсотків складається з західної допомоги. Якщо у нас не буде західної фінансової допомоги, то гривня в черговий раз укріпилася, долар подешевшав, то завтра оті прогнози, які розказують, то воно так і буде. Тому для нас це життєво необхідно.
Кабмін підвищив акциз, вже Стас сказав, на тютюн і алкоголь. Насправді це вдвічі, бо якщо коштувало шістнадцять, стало тридцять п'ять, то це більше, ніж вдвічі навіть. Але нас цікавить не так алкоголь і тютюн, як паливо. Гетьманцев вже сказав про те, що це було помилковим рішенням відміняти Пе Де Ве на паливо. Його повернуть, так? Як це відобразиться на цінах?
А ну, у нас було декілька таких рішень великих, які приймалися перші дні війни. А, ну, їх зараз називають так емоційні рішення. А, з одної сторони, а, було повне нерозуміння і, на превеликий жаль, не існує підручників, які б писали, що робити, коли на тебе а, напав а, ворог. Так?
Коли літають ракети і б'ють по критичній інфраструктурі.
Так, тобто такого підручника не існує, тому були певні а, такі от заходи. Пам'ятаєте, як три місяці було повне звільнення від сплати податків, потім було введення двовідсоткового податку, який не спрацював так, як задумувалося. Комусь він спрацював, але в більшості випадків не спрацював. Точно так же, як і повне звільнення від податків. А зараз по пальному ситуація, не вірте, хто вам скаже, збільшиться чи зменшиться. Ніхто не знає. Я перед нашою зустрічю мав розмову, є така консалтингова компанія А дев'яносто п'ять, яка на ринку вже добрих двадцять років. Вони нас запрошували два тижні назад, вони збирали всіх експортерів, нафтопереробників, і у них був такий, називався форум «Паливний фронт». І головне завдання, ми з ними разом обговорювали, ми з своєї точки зору їм допомагали, підказували, як перекрити контрабанду російської, білоруської нафтопродуктів, які через Європу йдуть в Україну по сірому і по чорному. Тобто, як це зробити? Тому що а, раптово а, країни Північної Африки стали крупними імпортерами а, дизеля, мазута, бензина. Ніколи не були, а тут бах і стали. Єгипет чи, скажімо, Алжир став, з яких почали розбиратися, виявляється, це отак от вже по кругу йде, тому що а, критична ситуація з наповненням бюджету в Росії їх на це штовхає. Так от там якраз обговорилося це питання, а, і а, я от задавав питання, і кажу, знаєте, мене журналісти просять прокоментувати, що буде? А, діаметрально протилежні. От а А дев'яносто п'ять рахує, що нічого критично не трапиться. Є велика стаття Сергія Коюна, співвласника на, по-моєму, на Главкомі, де він розписав про те, що так, у минулому році в такий час була найвища ціна на нафтопродукти, зараз вона впала в два рази. А, так, така в нас, в принципі, навіть теж у роздрібних упала, і підняти Пе Де Ве нічого з цього не буде, тобто ніякого впливу не вплине. Коли я говорю із трейдерами, і ті, які тут переробляють, виробляють, у них протилежна позиція, що це буде неправильно, це навпаки виросте. Тому а, економічні процеси в умовах війни не прогнозовані.
Угу.
Я б, звичайно, якби хотів хайпонуть, як тепер кажу, зараз би сказав, що виросте на шістдесят відсотків, завтра в інтернеті всі б мене цитували, розказували, я б набрав би переглядів. Но я відповідальна людина і не хайпую. Я дуже відношуся відповідально до тих прогнозів, які я даю, тому я кажу так, як є. Не знаємо ми, як буде в цій ситуації.
Ну, будемо стежити за цією ситуацією. Як мінімум два кейси, за якими стежимо. Це Bad Boy, який буде пояснювати, що сталося насправді.
Ну, Bad Boy, чесно кажучи, вони, з їхньої точки зору, я б це назвав маркетинговим провалом.
І добре, ми дочекаємося так наступного розвитку подій і обов'язково зустрінемося ще в цій студії і поговоримо про бензин. І не лише дев'яносто п'ятий, і про всі інші марки. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати і член Української ради бізнесу. Дякуємо вам за розмову і побачимося ще.